Як добре, Господи, з Тобою жити, які приємні є Твої слова. Не перестану я Тебе любити, бо Ти для мене є вода жива. Мою Ти душу спраглу напуваєш, надіюсь я на світле майбуття, і своїм словом завжди підкріпляєш. Без Тебе б в мене не було життя. Без Тебе я як без дощу стеблина, якби не дощ, засохла вже давно. Не покидай мене ні на хвилину, сій в моїм серці доброти зерно. Не перестану я Тебе любити, міцніє хай щодня моя любов. Як добре, Господи, з Тобою жити! Хвала Тобі, що Ти мене знайшов.